Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні хочу дати таку відповідь на таке питання, чи є в вегетативної петунії насіння, чи вона зав'язує отакі насіннєві коробочки, чи можна його зібрати і що в нас виросте. Дивіться, ось перед вами міні-віста, яка росте в мене в 30 літрах, два сорти. Зараз вона себе гарненько почуває. Ну, наросла вже такий кущ, я не знаю, десь до метру вже йде в діаметрі. Такі маленькі квіточки. І коли ось, ну їх настільки багато, що я їх не обриваю. І коли взяти ось оцю квітоніс, він пустенький, нічого в ньому немає. От і ця петунія не зав'язує насіннячка і, знаєте, можливо, десь його і є, в такій кількості, що дуже мало. Тому, ну, не знаю, чи можна його зібрати навіть. І ось декілька днів тому я обрізала петунію Cascadias Lime Violet. І дивіться, скільки в неї ось таких коробочок з насінням, які я навіть не бачила. І коли гарненько придивитися, ну, я вже їх повикидала, ну ось, дивіться, воно навіть вже висохло, то як розкрить коробочку, ось, бачите, скільки тут є насіння. То все от чорненьке, то все насіннячко. Тому я думаю, якщо його зібрати, можна щось виростити. Друга справа, чи буде те, що виросте, відповідати, ну, ось цьому заявленому сорту. І чи буде зберігати всі свої властивості, тут я не знаю, не підскажу, я не бачила. Але ось ця петунія, вона дуже багато в неї оцих насіннєвих коробочок. Тому їх треба обривати, тому що коли вони зав'язують насіння, вони погано ростуть. Ну, гірше, скажімо так. Ну і ось, що хочу показати. Дивіться, це в мене тут колеус. Я його прийняла з сонця, тому що йому там не подобається. От така повинна бути яскрава. Ось, чим більше сонця, тим він стає яскравіший. Але так як зараз це горить, то я його трішки туди прийняла. Но діло зараз не в тому, а ось в чому. Дивіться, що тут виросло. Це буквально, я не знаю, декілька днів тому я помітила, що тут є квіточки, навіть два. Цей ґрунт я використовувала і раніше, це не свіжий ґрунт, це ґрунт із квітів, які я вирощувала <clears throat> Ну, не знаю, мабуть, що роки 3. Я кожен рік додаю свіжий і якийсь лишається. І от що виросло, в тому році вона виросла прямо в плитки, ось отак, поміж плиткою. Це бланкет петунія. Ну, от дуже вона була б схожа на роуз, але ні. На роуз вона світліша. Я вирощувала роуз і вирощувала віолет. Віолет темніша. І от оця квіточка з насіння, яка виросла, ну, можливо, тут камера зараз передає більш рожеве, а вона виросла, ну, такого кольору незрозумілого, не фіолетовий і не рожевий. В тому році вона також зійшла, ось так самосівом. І я її, ну, зберегла, думала, я дуже хочу повернути собі цю серію, але ніде її мені взяти, ніде не можу знайти. Можливо, в когось є, запропонуйте мені. От. І я думала, що я ось так її зачеренкую і лишу собі. Я лишила, але знову ж таки квіточки були незрозумілого кольору, не фіолетові, не рожеві. Ну і трохи потім вона почала вирусити, то я її викинула. Але ж, бачите, якщо немає вам, наприклад, не для продажу, для себе можна ось так збирати насіння і щось та виросте. Тож моя відповідь на таке питання так, ви можете, якщо деяка петунія зав'язує насіннячко, ви можете його зібрати і можете виростити собі квіти. Нехай вони будуть, ну, не зовсім такі, як заявлено виробником, коли купуєте якийсь євроживець. А будуть ось такі гарненькі. Ну це, дивіться, в мене цієї квітки немає вже в тому сезоні не було в мене її, і поза тому, мабуть, не було. Це ось вона настільки стійке її насіння, настільки вона стійка квітка. Дуже мені не зрозуміло, чому її немає, ніхто не пропонує серію Blanket, тому що якщо ви десь знайдете її, це, ну, дійсно така серія, яку потрібно вирощувати. Вона, ну, надзвичайно гарна, така, що їй не потрібно якогось догляду такого. Вона росте таким ковриком, багато дає квіточок і, ну, дуже б хотілося її вернути. Ну, на сьогодні все. Кому відео цікаве, поставте, будь ласка, вподобайку. Чекаю на нових підписників, на ваші коментарі. Дякую за перегляд і на все добре, миру нам!